Лавки, сходи, світло з балкона, рідні двері, вечірня втома знову там, де нам все знайомо, бо коли ми вдома, добре кожному з нас.
У кожної людини свій життєвий шлях. Він не починається одразу з перемог і досягнень, адже життя – це перехрестя, на якому багато незвіданих поворотів долі. Сьогодні одна з доріг веде до нас, до мальовничого міста Біла Церква, яке розкинулось на берегах річки Рось. Це найбільший культурний та історичний центр у Київській області з археологічними та культурними пам'ятками різних часів, назвами вулиць, площ та парків на честь відомих діячів різних епох. У славетному місті зачаровує своєю красою і таємничістю дендропарк Олександрія, закладений наприкінці вісімнадцятого століття графом Ксаверієм Браницьким і названий на честь дружини Олександри. Недалеко від дендропарку розташований Д П Т Н З Білоцерківське вище професійне училище будівництва та сервісу, в якому з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року надаються освітні послуги з професії будівельного та кулінарного напрямів. Сьогодні це сучасний заклад освіти, в якому здійснюється підготовка кваліфікованих робітників з інтегрованих професій: штукатур-маляр, столяр-будівельний, верстатник деревообробних верстатів, муляр-лицювальник-плиточник, кухар-кондитер, кухар-офіціант, кухар-офіціант-бармен. Тут функціонують навчально-практичний центр кухарів та кондитерів, два комп'ютерних класи, інформаційно-ресурсний центр, інтерактивна бібліотека, центр розвитку кар'єри та бізнесу, кабінет для дорослих. Як історія твориться самими людьми, так і освіта світочами знань, невтомними педагогами-подвижниками, які є елітою і критерієм визнання закладу освіти. Д П Т Н З Білоцерківське вище професійне училище будівництва та сервісу – гордість всіх, хто в ньому працює і навчається. Це глибока подяка всім, хто примножував його славу і честь, створював традиції та закладав фундамент на майбутнє. Сьогодні це один з кращих закладів освіти Київщини. Про нас знають у багатьох регіонах України.
Будівництво та майстерність готувати – це не тільки ремесло, а й неперевершене мистецтво. І наразі наші здобувачі освіти оволодівають ним. У них, майбутніх будівельників та кулінарів, попереду немало відкриттів, та лише одне незмінне – любов до професії та людей. Мрія кожного педагога, щоб випускники нашого училища з гордістю могли сказати: «Я будівельник, я кулінар, я українець, я носій духовного інтелекту гордої великої нації». Презентуємо напрям громадського харчування. У закладах ресторанного господарства працюють досвідчені кухарі, кондитери, офіціанти, бармени, баристи. Сучасний кухар – це одночасно професіонал, художник, дієтолог, психолог і навіть чарівник. Проте, ознайомившись з історією кулінарного мистецтва, починаєш розуміти, що приготування їжі – це справжня наука. Кондитер – це фахівець приготування кондитерських виробів. А кондитерське мистецтво – це вишуканість смаку, творчість декору, шифонові бисквіти, закутані в ніжні хмаринки крему, карамелізовані фрукти та вершкові крем-чизи. Професія кондитера широка та змістовна, праця кропітка і важка, яка потребує багато зусиль, натхнення, творчого пошуку. Візитівкою кожного ресторану, кафе чи бару є офіціант, який створює позитивне враження на гостей. Він привітно зустрічає відвідувачів, допомагає обрати страву, знає все меню. Саме офіціанти створюють гостинну атмосферу в залі. Людина за барною стійкою – це бармен. Він готує чудодійні коктейлі, показує барвисті вистави і перетворює життя відвідувачів закладу на свято. Недаремно кажуть, хороший бармен той, з ким є про що поговорити і є про що помовчати. Поєднуючи в собі риси психолога та співрозмовника, це особа, яка майстерно готує та подає напої гостям.
У наш час ресторани і кафе навряд чи можуть здивувати сучасну людину лише кухнею і відмінним обслуговуванням. Всім зрозуміло, що такі громадські місця відвідують не тільки заради скуштування вишуканих страв, а й для того, щоб отримати естетичне задоволення від інтер'єру і неймовірної краси закладу. Все це результат праці людей однієї з найзатребуваніших професій на землі – професії будівельника. Будівельник – фахівець, який займається зведенням інженерних конструкцій, будинків, мостів, доріг чи залізничних колій. Все, що ми бачимо навколо, будівельники перенесли з креслень у реальність. Професія будівельник – ровесник людської цивілізації. Скільки існує людина, стільки вона потребує даху. А це муляри, штукатури, маляри, лицювальники-плиточники, столяри-будівельники, верстатники деревообробних верстатів. Муляр споруджує будинки, інженерні споруди з природних і штучних будівельних матеріалів. Він виконує кладку і облицювання стін, кладе блоки і зводить фундаменти, займається монтажем залізобетонних конструкцій і перекриттів. Ця робота відповідальна, високооплачувана, затребувана. Особливо після закінчення війни доведеться модернізувати та відновлювати житло та інфраструктуру цілих регіонів. Після роботи муляра творчим процесом продовжують займатися штукатури, адже саме вони надають приміщенням і будинкам естетичного вигляду. Штукатур наносить оздоблювальний шар на поверхню різних конструктивних елементів споруди з метою вирівняти ці поверхні, покращити їх санітарні і теплотехнічні характеристики, надати певну форму і фактуру. Професія штукатур завжди крокує поруч із професією маляр. Адже саме маляри відповідають за внутрішнє оздоблення будь-якої квартири чи будинку. Саме вони володіють секретом створення здорової атмосфери у вашій домівці. Саме вони оздоблюють фасади будівель. Маляр покриває фарбами та лаками стіни, стелі, підлоги, двері та інші елементи будівель під час їх завершальної обробки. Маляр не тільки фарбує поверхні, а й окреслює стіни шпалерами та іншими гнучкими облицювальними матеріалами.
До комплексу професій оздоблювальних робіт відноситься професія лицювальника-плиточника. У своїй роботі вони використовують різні природні та штучні оздоблювальні матеріали, які надають будівлям естетичного вигляду, зміцнюють та захищають їх від атмосферних і механічних ушкоджень. Результатом роботи лицювальників-плиточників є вишукані фасади та інтер'єри будинків. Столяр-будівельний – одна з робітничих професій, яку постійно потребують підприємства України. Предметом праці столяра є деревина, одна з найпопулярніших будівельних матеріалів завдяки своїй природності та екологічній чистоті. Ця професія широко затребувана у будівництві, при зведенні і реконструкції будинків, офісів та квартир. На сучасному етапі у галузі деревообробки застосовують нові верстати та лінії по збиранню столярно-будівельних конструкцій. А для виконання цих робіт необхідні висококваліфіковані робітники за професією верстатник деревообробних верстатів. Представники даної професії працюють у сфері будівництва, обслуговування, комунального та сільського господарства. Як відомо, кожній людині призначена своя доля, яка возвеличить її, дасть усе, що тільки може дати життя. Промовистими є слова неперевершеної української поетеси Ліни Костенко. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Багато випускників нашого закладу освіти вдячні долі, що обрали професії будівельного або кулінарного напрямів. Незважаючи на сьогоднішні труднощі, ми переконані, що будівельна та кулінарна справи назавжди залишаться потрібними суспільству.